Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк на зв'язку. В продаж заїхала до нас Nissan Almera 2006 року, 1.6 на бензині, газу ніколи не стояло. Автомобіль офіційний від першого власника, не битий, не фарбований. Є пару локальних підкрасів, але автомобіль весь в рідній фарбі, гнилі, рижиків абсолютно по кузову немає. Техніка ідеальна, обслуговування лише на офіціалі по теперішній день з 2006 року. Два стеклоподйомника по автомобілю по комплектації, є підігріви передніх сидінь, хороший текстильний салончик, кондиціонер, печка працює, все ідеально, максимально. По картах дверей також показую, тут у нас все порядок, все гарненько. Задній ряд також вам відкриваю, показую. Задній ряд в ідеальному максимально стані. Тут взагалі нарікань по ньому ніяких немає. Як бачимо, карти також. Покажу вам ще їх по колу. Є всі виписки з офіціала, що робилося по автомобілю. Максимально приємний в їзді, нічого не стукає, не грюкає і так далі. Знаходиться у нас на Сумській 2А, місто Київ, можна приїхати, подивитися, забрати в кредит, в лізинг та за готівку, друзі. Тому чекаємо вас на перегляд даного авто.